Твоя залежність – це біохімічне пекло, це не слабкість. Просто піди, кажуть вони, а тебе трясе. У тебе ломка. Не від наркотиків, від нього. Від того, як він тебе обіймав після того, як ігнорував. Від того, як він раптом написав «Привіт» після трьох днів тиші. І тіло спалахнуло: «Ось, він згадав про мене, я знову існую». Це нейрохімія. Це дофамін після голоду, це спалах окситоцину після тиші. І він, нарцис, навчив тебе: не чекай стабільності, чекай крихтів. І тепер ти живеш між цими крихтами, мов собака, що вивчила: якщо я лежатиму тихо, тихо, мені щось достанеться. Але тебе не годують, тебе дозують. І відмовитись від цієї дози – це не просто рішення, це детоксикація, як у клініці, як у наркомана. Зі спазмами, ілюзіями, з бажанням повернутися хоча б на хвилину. Але правда в тому, що ти вже не отримуєш любові, ти отримуєш полегшення від болю, який він сам і створив. В цьому порочному колі тільки ти можеш зупинити цикл, бо наркотик ніколи не скаже «досить».